Вітаю вас! У цьому відео поговоримо про весняні методи щеплення, згадаємо всі основні моменти і зробимо наголос на тому, як нащепити правильно абрикос. Тому що яблуню, грушу, ну і більшість культур нащепити легко, навіть персик той більш-менш вдається, а от абрикос нащепити важко. І якщо ви не бачили першу частину відео про щеплення, обов'язково перегляньте, тому що це вже друга, коли ми робимо от саме щеплення. Але до нього треба підготуватися. Підготуватися в якому плані? Зараз вам поясню. От дивіться. Зверніть увагу на розвиток цього персика. Бачите, тут вже є квіточки, великий листочок, це вже навіть не фаза конуса, це вже фаза рожевого бутона, вже навіть практично майже цвітіння почалось. От, бачите, отакі пагони ми вже для щеплення використати не можемо. Через це ми заготовляли пагони 2 місяці тому, місяць тому, поки ще сокорух не почався. І от порівняйте тепер пагони. Ці ми можемо використати на щеплення, а оці не можемо. Готували ми не тільки живці, як бачите, а й дерево, на яке ми будемо прищеплювати наші живці. Це алича, і будемо прищеплювати на неї персик. Бачите, ми тут зрізали, вже все підсохло, це зріз проводився ще в лютому. І тепер бажано цей зріз поновити. Можна це зробити як таким великим гілкорізом, так можна це зробити і пилочкою. Не сильно залежно, де ви хочете зробити щеплення, от таким чином просто поновили. Цей гілкоріз робить практично чистий зріз, але бажано ножом гострим ще це все легенько підчистити. От. Легенько тут зараз підчистимо. Саме у цьому випадку покажу вам метод щеплення копуліровкою, як можна виконати це на набагато товщому, набагато товщій нашій прищепі. Робиться це досить просто, потрібно з одного боку зрізати досить глибоко кору. От таким чином бажано виконати одним рухом. Приблизно такого результату. Можна трішки поправити ще. От, таким чином, бачите, легенько зачищаємо. Щеплення я виконую отаким ножом від Fiskars. Можна виконувати іншими ножами, можна канцелярськими, але якщо ви виконуєте небагато щеплень весною, ну, до 100 щеплень, то такий ніж вам повністю підійде. Якщо ви вже робите тисячі, то потрібно брати щось професійніше. А якщо буквально, можливо, декілька щеплень, то можна користуватися і канцелярським ножем. Також нам знадобиться от ізоляційна стрічка. Живець наш зрізаємо таким самим, от як би робили копуліровку, хто знає, от просто на скосяка гарненько все зрізаємо. Повністю все, він живенький, гарненький. От. Десь приблизно таким чином. Не обов'язково зарізати до кінця, але можна це зробити, якщо вже є можливість. Чому б і ні.
Можна робити одним рухом, можна робити декількома, абсолютно нема жодної різниці. На прищепі і підщепі робимо заріз, починаємо на 2/3 зверху, бачите, ділимо на три частини і на 2/3 зверху зарізаємо, не на середині. Якщо зарізати на середині, це є помилка, тому що на середині наш матеріал вже має зійтися. От. Якби ви на середині зробили отакий заріз, він просто тут, не буде за що вставити. І таким самим чином от, робимо заріз на прищепі, так само на 2/3 зверху. Приблизно однакова довжина. Можна навіть тут трішки більше взяти, тому що ми зробили досить серйозний заріз на живцю, тут вже також можна трішки заріз поправити, щоб довжина більш-менш співпадала. От. Бачите, і робимо також наш заріз. Виконувати це все, звісно, що бажано чим швидше, але при зйомці не зовсім зручно, тому от, займає трішки більше часу. І далі просто вставляємо наш живець, прищепу з якогось одного боку. Зараз побачимо, з якого боку краще. Можливо, навіть з цього. З цього боку, можливо, навіть краще вийде. Розмістили з одного боку тут, не з двох, не посередині. І так, щоб наша приблизно тут співпали камбіальні шари. Камбіальний шар – це не кора, це оця лінія. Вона тут зараз вже покоричневіла, це тому що вступає в реакцію з повітрям. Через це щеплення потрібно виконувати якомога швидше. Бачите? От. І лінія зрізу на живцю має співпасти з лінією зрізу на нашій прищепі, не з корою. Тому що кора на старшій деревині, на яку ми прищеплюємо, завжди буде товща, ніж на прищепі і ніж на живцю. І тому наш живець, можна навіть сказати, потрібно трішки втопити, бачите, всередину зрізу відносно нашого кореня. І далі залишається тут тільки замотати місце щеплення і вкоротити живець. Використовувати можна різні матеріали, бажано використовувати професійні, я використовую таку просто ізоляційну стрічку жовтого кольору. Можна використовувати і чорну, але вона має і свої плюси, і мінуси. Чорна стрічка, вона, як ви знаєте, набагато краще нагрівається і вже пізньою весною, травень, на початку червня, дуже сильно нагрівається. Тому може трішки бути, якби деревина може спектися знизу. Але ранньою весною це має свої плюси, тому що от сонце нагріває, Підщепа там в місці щеплення утворюється вища температура і краще зростається. Тому на початку сезону чорна ізоляційна стрічка краще <laughs> себе показує, а от в кінці гірше. Тому навіть можна, в принципі, її потім замотувати жовтою. Не знаю. Це мої тільки такі роздуми. Далі, замотувати місце щеплення можна як і липким боком, так і <laughs> не липким боком. Я завжди замотую липким боком, але для демонстрації, суто для цього відео, спробую одне щеплення зробити не липким боком, замотати. Таким чином. Бо вважається, що потім незручно це відмотувати, кора пошкоджується. От, зірвалося. Нічого страшного, зараз обмотаємо ще раз. Таким чином. Бачите. Верх. Тут я замотаю вже липким шаром, трішки небагато, тому що я тут не використовую садовий вар. Якщо, бачите, оцей верх, його можна як і замазувати садовим варом, так можна, звісно, просто заліпити ізоляційною стрічкою. І далі, коли ми вже обмотали, можна також ще липким всередину зафіксувати все місце щеплення. І тепер просто тільки залишається нам зрізати на задану висоту наш живець. Не бажано залишати дуже довгі їх. Найкраще це 3 бруньки, можна залишити 4. От маємо 1, 2, 3, 4 бруньки. І ми виконали щеплення персика копуліровкою на набагато товщу прищепу, ніж сам живець. А тепер поговоримо про щеплення абрикоса, оскільки його досить важко весною успішно нащепити. Ще так більш-менш нормально приймається копуліровкою, тобто в приставлення. Зараз вам продемонструю цей метод. І набагато гірше в розщіп, за кору і так далі. Тому, коли ми маємо отакий, бачите, потужний досить абрикос, і в нього йде отаке розгалуження зверху, знизу. Бачите, майже, ну не настільки аж вертикально, але все одно досить непогано. Краще все-таки використати оцю гілку, тут просто зрізати, а цю гілку використати на щеплення. Але не обов'язково її повністю видаляти, тому що її можна зробити тут просто запасне щеплення. Або це буде запасне, це основне. Це вже як вам більше подобається. Переходимо до щеплення копуліровкою, тобто суміщенням. Зрізаємо гілочку і дивимося на наш живець. Живець досить потужний, тому будемо використовувати з нього тільки, навіть далі треба буде зрізати, отак. Будемо використовувати з нього, напевно, тільки от буквально декілька бруньок зверху.
Непогано, приблизно співпадає. Коли робимо щеплення копуліровкою, тобто має співпасти обов'язково нижня частина, має бути принаймні такого самого діаметру або товще. А от вже живець може бути трішки тонший. По-іншому, щоб в інший бік було, наприклад, це товще, а це тонше, не бажано. І робимо наше щеплення, зрізаємо. З цього боку зрізати, звісно, що буде зручніше. Можна це робити одним різом, можна поправляти декільком. От. Непоганий зріз вийшов, між іншим, непоганий. Робимо покращену копуліровку, це означає, що, звісно, що робимо на 2/3 зверху легенько язичок. Але коли це робимо, бачите, бажано не використовувати силу рук, тобто м'язів не тиснемо вниз, а легенько тільки от буквально пальцями. Особливо, якщо знизу треба притримувати, бо може піти донизу і пошкодити вам руку. Бачите, зарізали тут. Зрізаємо, звісно, що і живець. От. Можна по-різному це робити, я роблю повністю стандартним способом. От таким чином, бачите, незручно, бо в кадрі треба тримати. А ну, приблизно десь таким чином. Так виходить. От. О, бачите, зарізали. Майже рівно вийшло, майже ідеально. З 2/3 зверху зарізаємо, звісно, що. Легенько так, щоб не пошкодити руку. От. Я кажу, рукою не тиснемо, проводимо коливальні рухи тільки кистю руки. От. Кистю руки проводимо і все. Все більше нічого не робимо, бо можна пошкодити руку. От. Зарізаємо легенько. І тепер просто вставляємо, суміщаємо наші частини. От. І більш-менш тут, бачите, нормально співпало. От. Тут нам співпало. І замотуємо наше щеплення, звісно, що нашою стрічкою. Для такого випадку, все-таки, напевно, я порційно буду це робити, тому що незручно буде робити це цілим рулоном. Клейким назовні. Хоча я роблю майже завжди клейким до середини, але кажуть вже, якщо так правильно, то я вам вже покажу, як правильно. Вже дотримуємось повністю всіх правил. Такий вид щеплення бажано дуже добре зафіксувати. От, притиснути досить сильно, максимально сильно, як можемо, і так, щоб витримала стрічка. От. Далі перекрутили її і тепер липким до середини. Просто фіксуємо верх. Все. Практично щеплення наше завершене. Будемо сподіватися хорошого результату, оскільки наш живець був повністю в стані спокою. Бачите? А абрикоси вже пішли в ріст. Це буде наше основне, або це буде основне, це як ви вже самі вирішуєте, але от зробимо на одному і тому самому дереві два щеплення, щоб можна було потім вибрати, яке піде, яке не піде і так далі. Тут верх Звісно, що просто зрізаємо, зробимо трішки вище, щоб нам було зручніше щипати. Проводимо щеплення в розщіп тут зверху. Робиться дуже просто. Таким ножем беремо і розколюємо нашу підщепу чи прищепу, тобто корінь, який ми будемо робити щеплення. Розкололи. Беремо наш живець. Візьмемо, певно, середину, тому що цей знизу досить дуже товстий. Все-таки трішки заберемо. От. Приміряємо. Приміряємо, буде приблизно, ну, можливо, але так, щоб кора більш-менш була рівно в цьому місці. Тепер досить важливо. Щоб правильно зробити щеплення в розщіп, потрібно зачистити нашу прищепу правильно. Як ми це робимо? Можемо робити таким самим чином, як і коли робимо копуліровку, але потрібно трішки по-іншому це зробити, щоб був тут от клинчик такий вийшов. Бачите, зачистили під один бік з цього боку, тобто так скоса в цей бік, перевертаємо прищепу, живець і робимо ще один зріз, щоб вийшов у нас от приблизно такий клинчик. Бачите, двома різами. З цього боку, бачите, може нічого й не бути. От. Все рівненько, гарненько, клинчик практично майже, ну, непоганий, я задоволений ним. І тепер цим місцем, де більше кори, вставляємо наше назовні, де буде щеплення. Ніж вставляємо всередину. Він має тут спеціально, бачите, зверху таку от кнопочку, щоб вона ширша була, щоб можна було розщепити місце щеплення. І його легенько прокручуємо. Тепер можна вставити. Як я вже казав, живець має бути трішки втоплений в нашу підставку, так скажемо, в корінь. От, щоб співпали наші камбіальні шари. Ну, так приблизно чином, бачите, трішки тут є втоплене, не знаю, скільки вам видно. От. І тепер можемо це все легенько обмотувати. Звісно, що вкорочуємо прищепу, нам такої довгої не потрібно. Правимо легенько ще. От. Все. Тепер липким назовні, <laughs> як я роблю вже цього разу. Як мені багато хто радив, зафіксовуємо місце щеплення. Як я кажу, останнім часом не використовую садовий вар. Ну, за виключенням, хіба якщо роблю дуже вже товсте дерево. Дуже вже товсту гілку зрізав, там треба нащепити і так далі. Але трапляється дуже рідко. Тепер перевертаємо на липким. І вже верх можна і липким легенько замотати. Нічого вже такого не буде з цього страшного. От.
Так. Можна ще навіть отак. І тепер легенько зафіксуємо верх отаким чином. От. Все. Зрізи зверху можна замазувати чимось тут і тут. Можна не замазувати, вже як бажаєте. До всіх інструментів, які використовував в цьому відео, звісно, що залишу посилання в описі. Отаке приблизно вийшло в мене щеплення. Сподіваюсь, що згадав всі моменти і сподіваюся, що вам все зрозуміло. Якщо ви не погоджуєтесь з цим методом, звісно, що пишіть мені в коментарі, буде дуже цікаво почитати. А якщо сподобалося, одно щось напишіть. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо бажаєте допомогти цьому контенту просуватися в Ютубі. І дякую за увагу. Побачимось!